Згідно інформації, яка була надрукована в американському журналі Newsweek та британській газеті The Guardian, було проведене дослідження нідерландським агентством Follow the Money, в якому йдеться про те, що третина тіньового флоту, який використовує Росія для транспортування своєї нафти, була продана американськими і європейськими судновласниками. Мова йде про щонайменше 230 застарілих танкерів. Вони були продані в країни, які не підтримують санкції проти Росії. Це Індія, Гонконг, В'єтнам, Сейшельські острови. А також зазначається, що продавали країни, які підтримують санкції. Зокрема, мова йде про те, що Греція продала 127 танкерів, продавали і британці 22, норвежці і німці, відповідно, 11,8 та інші. Вони, ці танкери, їх більшість пішла би за незначну ціну на металобрухт, але судновласники на цьому заробили понад 6 мільярдів доларів. Отже, ну тепер я так розумію, що ця інформація може допомогти знайти ці танкери і ввести проти них санкції для того, щоб Росія, ну, не змогла використовувати їх для обходу санкцій щодо транспортування своєї нафти.